Шрила Прабхупада, він молиться до Гуру Парампари, і це настро... цей настрій благодарності і залежності від милості дуже великий для нас урок. Це в першій частині вступу до БгаґавадГіти. Дуже важливий момент, тому що Шрила Прабхупада був ачар'єю, він мог подумати, що я ачар'я, сам все знаю, можна зразу суть дати. Але це настрій матеріаліста, що він е- сам все може без милості Господа, духовного вчителя та вайшнавів. Це так думає матеріаліст, що він сам все може. І от в цій е, частині, в першій частині вступу, він произносить молитви до Гуру Парампари, до Господа і до вайшнавів. І перша молитва, вона каже про те, що я був народжений у пітьмі невігластва, однак мій духовний вчитель відкрив мені очі й розвіяв морок світочем знання. Я схиляюсь перед ним у глибокій шані. Перша молитва до духовного вчителя. Друга до Шріли Рупи Госвамі, який запровадив, да, у матеріальному світі місію здійснення бажань Господа Чайтаньї. І Шрила Прабхупада молиться, да, коли, ну, він проводить цю молитву, <laughs> і в ній кажеться, що коли Рупа Госвамі дасть мені прихисток біля своїх лотосових стіп. Тобто дуже смиренно він молиться про милість. Потім він каже, що я припадаю до стіп свого духовного вчителя та стіп усіх вайшнавів і висловлюю їм глибоку шану. Я припадаю до лотосових стіп Шріли Рупи Госвамі, другий раз, да, до Рупи Госвамі, і другий раз до духовного вчителя, та його старшого брата Санатана Госвамі, а також Рагунатхи Даса і Рагунатха Бхати, Гопали Бхати і Дживи Госвамі, та висловлюю їм глибоку шану. Я віддаю сповнені шани земні поклони Господу Крішні Чайтаньї, Господу Нітянанді, а також Адвайті Ачарі, Гададхарі, Шрівасі та їхнім сподвижникам. Я схиляюся у шанобливому земному поклоні перед Шріматі Радхарані та Шрі Крішною, а також їхніми супутниками Шрі Лалітою і Вішакою. Тут бачимо, що Шрила Прабхупада, він склоняється до стоп шести Госвамі, ну, окрім свого духовного вчителя, да, ще, і вайшнавів. <laughs> Да. І у глибокій шані він висловлює їм подяку, поклони, шану. І віддає сповнені шані земні поклони Шрі Чайтаньї Махапрабху, да, від кого ці шість Госвамі получили це знання, получають цю милість. Шрі Чайтанья та Господь Нітянанда. А також Адвайта Ачар'я, Гададхара, Шрівас, то, тобто Панчататва, п'ять проявлень Господа, які приходили п'ятсот років назад. Це не так давно було. Та їхнім сподвижникам, та всім їх послідовникам. Ну, шість Госвамі він окремо виділив, а також він має на увазі всіх послідовників. Я схиляюсь в шанобливому земному поклоні перед, це далі вже йде, Шріматі Радхарані, яка з Крішною, да, приходила п'ять тисяч років назад, а також їхніми супутниками Шрі Лалітою і Вішакою. У них дуже багато супутників близьких, да, але Лаліту і Вішаку тут виділяються в цій молитві. Потім він окремо виділяє ще Крішну. О, мій любий Крішно, ти друг нещасних і джерело творіння. Ти повелитель гопій, коханий Радхарані. Я схиляюсь перед тобою у глибокій шані. Я віддаю свою глибоку шану Радхарані, цариці Вріндавана, колір шкіри якої схожий на розпечене золото. Ти донька царя Врішабхану, і ти дуже люба Господу Крішні. Да. І потім після Радги і Крішни йде молитва. Я складаю свої шанобливі земні поклони всім вайшнавам, відданим Господа. Вони, неначе ті дерева бажань, здатні здійснювати, здійснити жа- жадання кожного, і вони сповнені жалю і співчуття до занепалих зумовлених душ. Потім він опять Панчататві висловлює свої поклони. Я складаю земні поклони Шрі Крішні Чайтаньї, Прабху Нітянанді, Шрі Адвайті, Гададгарі, Шрівасі та усім тим, хто прямує шляхом відданого служіння. Потім йде Харе Кришна Махамантра. Да, ось такий от настрій Шріли Прабхупади перед тим, як написати вступ і взагалі перед тим, як е, коментувати БгаґавадГіту. Да, от такий момент. Перед тим, як написати. І да, молимося духовним вчителям, парампарі. Ці авторитетні молитви на санскриті, вони записані в самій ж БгаґавадГіті, да, ми їх зараз проспіваємо. Ом Агьяна Тимирандасya Гьянанджана Шалакая Чакшурун Милитам Єна Тасмай Шри Гураве Намаха. Шри Чайтанья Манобіштам Стапітам Єна Бхутале Сваям Рупа Кадамахьям Дадаті Свападантикам Вандехам Шри Гуру Шри Юта Пада Камалам Шри Гуру Вайшнавамшчам Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатхам Витам Там Садживам Садвайтам Савадхутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Радха Кришна Падам Сахагана Лалитам Шри Вишакхам Витамша Хе Кришна Каруна Синхо Динабандхо Джагатпате Гопеша Гопика Канта Радха Канта Намостуте. Тапта Канчана Гауранги Радхе Вріндаванешвари Врішабхану Суте Деві Пранамами Хари Прие. Ванчакалпатарубхяща Крипа Синдхубхья ева ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо намо намах. Намо Вишну Падая Кришна Прештая Бхутале Шримате Бхакти Веданта Свамине Ити Намине. Намасте Сарасвате Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дешатарине. Джая Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхакта Вринда. HareKrishnaHareKrishna Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Це була перша частина вступу, ми її розібрали трошки, навіть заспівали, творча частина була в цьому вступі. Ну, е, я додав, звичайно, Намо Вішнупадаю цю молитву, яка предназначена для Шріли Прабхупади, тому що Шріла Прабхупада сам собі тут не поклонявся <laughs> у вступі, да. Це я вже просто як додав для повного ефекту. Тому що без Шріли Прабхупади ми не зможемо отримати милість. Ми завжди произносимо йому пранама мантру, це його молитва, да, Шріли Прабхупади, Намо Вішнупадая, Кришна Приштая Бхутале, Шримати Бхакти Веданта Свамі Ніті Наміне. Намасте Сарасвата Деве, Гауравані Прачаріне, Нірвішеша Шуньяваді Пашчатья Дештаріне. Шріла Прабхупада із смирення, із своєї скромності він цю молитву сюди не писав, але учням він давав і своїм, да, а ті учні вже давали нам. <laughs> Тому ми вже знаємо про цю молитву. Ця молитва, вона розкриває смисл Харі Кришна Махамантри глибше. Добре, ну, на першій частині вступу ми завершимо це відео. Чекайте наступних.